Що важливо в артроскопії? В першу чергу треба розуміти, що артроскопія – це лише метод лікування. А відповідно, лікування потрібно тоді, коли воно дає результат. І треба розуміти, що саме це лікування потрібне пацієнту. А отже, ми повинні розібратись, що операція потрібна, артроскопія принесе результат. А другим же саме в цьому дуже важливий є досвідчений лікар, який буде проводити цю артроскопію. Адже досвідчений лікар зробить її якісно. В Bodro Clinic, звичайно, ми маємо досвідчених лікарів і досвідчених спеціалістів з діагностики, які чітко кажуть, коли потрібне оперативне втручання.
Артроскопія необхідна в тому випадку, коли йде повне пошкодження зв'язкового апарату, розриви, сторонні тіла в суглобі, також механічні пошкодження, які заважають руху суглобу і нормальній функції суглобу. Дуже часто пацієнти звертаються з незначними надривами менісків, і для них це питання, кажуть, все, нам потрібно порвати. Не завжди потрібно порвати такий меніск. Якщо цей меніск клінічно не заважає, тобто не обмежує рух суглобу, не викликає больових відчуттів при його пальпації, його необхід... нема необхідності оперувати. Достатньо провести правильне консервативне лікування, і пацієнт може далі продовжити якісно жити без оперативного лікування.
Один з основних етапів операції – це передопераційна підготовка. Адже діагностика, яку роблять пацієнту перед операцією, узд суглоба, ем ер те суглоба, це те, що дозволяє чітко зрозуміти проблему, чітко поставити план перед операцією, що, ти, що ми будемо робити під час операції, і дозволить правильно її зробити.
Артроскопічна операція в основному проводиться під провідниковою або під спинномозковою анестезією. Тобто пацієнту робиться ін'єкція або в ділянці спини, або провідник блокується на коліні під У З Д-контролем. Після цього лікар-хірург, травматолог обробляє операційне поле і проводить незначні два проколи в ділянці передньої поверхні колінного суглобу. Через них проводиться мікроінструмент, це сама камера, яку візуалізується на моніторі, а також проводиться інший порт, тобто інший вхід, де проводиться, заводиться потрібний інструмент. Це гачок, це кусачки, це щипці, це шейвер, це вапер. Це я називаю різні інструменти, якими використовується операція. Сама операція, якщо це є нескладна операція, вона триває в середньому п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Якщо є, там, наприклад, пошкодження плюс зв'язкового апарату, розриви менісків, які потрібно не тільки видаляти, а й ушивати, операція може тривати до години часу.
При закінченні операції виймається інструмент. Ем, рани наскільки маленькі, що дуже вкрай рідко проводиться зашивання тих ран, тому що вони до пів сантиметра, три-чотири міліметри через такі невеличкі проколи шкіри. Інколи потрібно залишати дренаж на добу для того, щоб все, що залишилося в суглобі, тобто операція проводиться з допомогою фізрозчину, що цей фізрозчин, ну, витік з суглоба і суглоб став собі чистий, спокійний. Наступного дня лікар видаляє цей дренаж, накладається асептична пов'язка. При пошкодженні зв'язкового апарату потрібно ще накласти ортез, тобто фіксуючу пов'язку. При пошкодженні меніска ніяких пов'язок нема потреби. Пацієнту дозволяється ходити, не навантажуючи повністю здорову хвору ногу, десь до відсотків п'ятдесят. Інколи дозволяється ходити практично зразу, а інколи довготриваліше. Якщо є пошкодження хряща і проводяться всякі маніпуляції з хрящом, тоді потрібно розвантажувати ногу. Інколи пацієнти ходять на милицях деякий період, але це не заб-, не забороняє йому ходити в душ, митися, ходити на, м, пересуватися, згинати, розгинати ногу. Якщо лікар призначив оперативне лікування, а пацієнт відмовляється, це може призводити до дуже складних і важких наслідків. Колінний суглоб – це суглоб, який залежить від зв'язкового апарату, він є відкритий. Якщо порушення зв'язкового апарату призводить до його зміщення, і якщо відбувається зміщення, йде руйнування хряща. Інколи пацієнти нехтують порадами лікаря або якимось своїми внутрішніми переконаннями і е, при пошкодженні хрестоподібних зв'язок, при повних розривах меніска вони займаються консервативним лікуванням. Через декілька років цей пацієнт попадає з складними артрозами, які закінчуються ендопротезуванням колінного суглобу, на жаль. Є три важливі фактори правильності вибору оперативного лікування. Це є, вам потрібно вибрати професійного лікаря, який володіє даною методикою, і наявність сучасного обладнання, а також дотримання післяопераційних рекомендацій лікаря та лікаря-реабілітолога.